Маска в першу чергу повинна одягатись хворою людиною, яка має симптоми респіраторної хвороби, оскільки маска зменшує відстань, на яку поширюється при видиху, кашлі, чханні біологічний матеріал, в якому може знаходитись збудник. Бо ми можемо інфікуватись тільки тоді, коли збудник від хворої людини потрапляє на слизові оболонки здорової людини, і там відбувається вже проникнення вірусу в організм. Тому коли люди скуповують маски для захисту, це не є правильним. Маски в першу чергу повинні бути використовуватись наявні вдома для того, щоб коли в людини з'являться симптоми, вона могла одягнути і зменшити поширення, поширення збудника на інших людей. Стосовно того, що їх використовують як із ціллю захисту, це більш, в першу чергу більш психологічний ефект, коли людина одягає маску, вона не зашкодить, так, але ну, і користі воно не буде, і захисту не, не відбувається, оскільки хірургічна маска, вона не відноситься згідно технічного регламенту засобів індивідуального захисту органів дихання до засобів індивідуального захисту органів дихання. Вона предназначена зовсім для інших цілей.